Давайте погадаємо, що вийде: метелик, стандарт чи якась іще пелорична квітка. Хто в курсі, як можна по бутончикам розпізнати, що заквітує? Мені вже не терпиться дізнатися, хто ж це буде. Дуже така виділяється бугорочок, такий трикутничок. Мені дуже цікаво. А вам як? Цікаво, що у нас розквітне чи ні? Як розквітне, скажу, хто це, і покажу, як буде. Вітаю! Ну що, цікаво, що в мене заквітло. Хочу сказати, що ця квітка орхомамочок часто розчаровує. Ну що, дивимося, що у нас вийшло. Вуаля! Метелик. Це сорт 5004, або ще його називають рожеві щічки. Отака гарна вийшла квіточка, 7,5 см в діаметрі. Це по цим пелюсточкам. І отакі гарні защіпчики, такі ажурні пелюсточки. Я не знаю, може вона ще трошки розправиться, але вже і зараз дуже симпатична. Хто був дуже уважний, коли я підглядала, мог уже замітити по пелюсточкам, по краям пелюсточок, що це вже буде метелик. Тут дуже виражені отакі візеруночок края пелюсточок на метелика. Я дуже сподівалася, дуже хотіла цього сорту. Показували часто, що вона квітує простячком, просто таким рожевою квіточкою. Ну, вона дуже симпатична. На відео вона трошечки інакше виглядає. Ну, я думаю, ще другий бутончик розкриє. І я вам тоді покажу більш так, може, на сонечку. Будемо роздивлятися. Дуже симпатично виходить по краям цих пелюсточок. Вона такою світло-салатовою, зеленцою таким відтінок пелюсточки. І такі розводи розові, рожеві такі. Дуже інтересна квітка. Таке очікування, така радісна реальність. Мені дуже подобається. Не знаю, може вона ще розкриється, я ж кажу. Але вона сьогодні оце вже до вечора розкрила квітку. Довго, довго я підглядала, це виходить два дні, двоє суток вона розкривалася. Я дуже рада. Дякую всім за увагу. Хто разом зі мною очікував, реальність не підвела. Квітка симпатична. Пишіть коментарі, як у вас, може, проквітувала такий сорт. Квіточка, дуже цікаво знати. Дякую всім, до побачення.